Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Місто Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся на одній із головних площ цього міста, яка називається Площа Риму. Тут зараз базарчик. Як правило, кожен день зранку базарчики отакі. Для всіх, хто збирається в Італію цим літом, хочу сказати, що скоро почнуться розпродажі, літні розпродажі. Як правило, в Італії два рази на рік бувають розпродажі. Зимові — це різдвяні, на початку січня місяця починаються і тривають в середньому 2 місяці, і літні. Літні починаються на початку липня. І теж тривають в середньому десь 2 місяці. Ну, а на базарах такі досить доступні ціни. Так, бачите, от футболки, плаття за 10 євро, за 5 євро можна купити. Що мені подобається на цих базарчиках? Доступні ціни, адекватні ціни більш-менш. І от часто викидають речі, от то, що називається сток, абсолютно нові речі. От ви можете вдалині бачити, да? З етикетками за 5 євро. Там часто фірмові речі, ну, десь залежалися на складі, десь закінчився сезон, не встигли продати. Бачите, люди дивляться. Це хороші якісні речі. І можна скупитися. Так, ці речі за 5 євро. Бачите, в основному літній одяг. Тут, бачите, от в цій будці теж знижки йдуть на 50%. Поряд ви бачите туристичний point, Tourist Point. Можна безплатно придбати карту, якісь брошурки. Теж я так, бачите, за півціни і марку ви зможете прочитати, яка марка. І різні марки, не тільки ця. Прогуляємося трошки. Сьогодні будній день, не так багато людей на базарі.
От бачите, за 10 євро. Ну, скоріше всього, це буде китайське виробництво, скоріше всього. Теж багато от за 50, бачите, на 50% сконту означає знижки 50%. Бачите, оці ж костюми Ферматі, це купальні костюми для мужчин, я бачу. Із Ферматі, значить, це із дорогих фірм, марки. За 5 євро, бачите, речі. І бачу от зовсім нові речі. Дивіться, з етикетками. Бачите, з етикетками за 5 євро можна купити. Тут я бачу дитячий одяг. Ну, десь не продав, десь залежалися на складах ці речі. Бачите, за 10 євро літні платтячка, футболки. Ціни досить доступні. Так що можна купити не тільки на базарі зроблено в Китаї, Made in China, можна купити зроблено в Італії, доступні, гарні марки, доступна ціна. Так, я в свій час купила за 4 євро такі удлінені, скажіть мені, шорти марки Armani, да? Білі, класичні. Я була задоволена. Таку дорогу марку і за всього за 4 євро абсолютно нові шорти. Досить непогана знахідка, як для мене. Сумки за 15 євро. Це, скоріше всього, зроблено в Китаї. Магазинчик, подивимося, які ціни. Бачите, вже знижки, але тут досить дорога марка. І І самий центр міста. Отакий же ж піджачок коштує знижкою 40% 198 євро. Ще маючка, біла маєчка, там її практично і не видно. Ця маєчка коштує 90 євро. І штанішки за 30% знижка 161 євро. Ну, це самі звичайні штанішки, да, вони якісні, гарної марки, але 161 євро для мене за такі штанішки трохи задорого. Отакий комплект. Оця каміча переводиться як рубашка. 40% знижки 99 євро. І штанішки теж 30% знижка 136 євро. Бачите, такі ціни. Ну, порівняйте ціни з базаром і порівняйте ціни з маркою, з дорогим магазином. Такий костюмчик. Теж ви бачите марку. Так, цей піджак 50% знижки коштує 192 євро. Такий піджак класичний. Там ще є блузочка, яку не можна побачити під піджаком. Біла блузка 40% 78 євро. І штани до цього піджака 30% знижка 136 євро. Це дорогі марки і центр міста. Ось базарчик, бачите, зовсім інші ціни. 10-20 євро. Покажу вам центр міста. Це головна вулиця цього міста. Ви бачите ці плакати. Так, місяців, напевно, два назад проходив тут з'їзд студентської молоді. Залишилися ще ці плакати. Було багато людей, не одна тисяча студентів з різних країн з'їхалися в Італію, в місто Анкона. І проходив цей мітинг, їхня зустріч. Досить організовано було. І в мене є відео Erasmus, да. Ця організація зветься Erasmus. Організація студентської молоді. Були і наші українські студенти, йшли під українськими прапорами. Мені дуже подобається оця вітрина. Вау, я вже якось записувала відео в таких морських кольорах. Подивіться, яка краса.
Звичайна біжутерія, але зроблено з любов'ю. Ну, ціни теж доступні. Я дивлюся, 20, 20 навіть за 10 євро можна купити цю біжутерію. Оригінальну, як для мене. Марки я вам не називаю, тому що, не дай Боже, ще мене не пропустить YouTube. Бачите, взуття, продаж взуття.
Cioè mi dirà inserisci i tuoi dati.
Так, 20-30 євро літній варіант взуття, саме просте. Тут музика вживу. Зараз я зайду в Зару. Я люблю цей магазинчик Зара. І пізніше запишу вам відео із Зари, що пропонує Зара своїм покупцям. Бачите, музика вживу. Друзі, я надіюся, вам це відео було цікаве. Якщо так, підтримуйте розвиток україномовного каналу, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто не підписаний, я вчергове запрошую підписатися вас на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія.